Важливо, перш ніж тягти деревину на дах, обробити її антисептиком, вогнебіозахистом. Якщо цього не зробити, ваша деревина на даху буде пліснявіти, шкідники її будуть піджирати. А якщо колись, не дай Боже, станеться десь іскра, весь ваш дах разом з вашою хатою просто згорить. І найпростіший спосіб, і найнадійніший – це не кісточкою, не валіком, не розпилювачем, а зробити ванночку, наповнити її рідиною Страж 1 або подібною і обмокувати дошки. Так і швидше, і нічого не пропустиш. Деревина просочується мінералами, вони закривають щільно всі пори, і це запобігає пожежам, не дозволяє комахам оселятися в деревині і не дає розвиватися плісняві і грибкам. Це важка робота, але вкрай необхідна. Не пропустіть його. Бажаю успіху!
Еще меньше, меньше. Жидкости. Держите.